Мабуть, чули таке, що е, релігія – це опіум для народу. Звичайно, що так. Якщо слухати людей, які будуть говорити про Бога, але життєвого результату немає. Це є е, те, що е, Біблія описує, це лжепророки, лжеучителя. А от саме істина, вона робить нас вільними. І є чудові приклади е, в моєму житті. Це е, пастора Станіслав Юлій Салтаненко, які показують прикладом свого життя про те, що вони в своєму житті перемогли сатану, далі йому в рог і е, допомагають кожному з нас отримати цю свободу, тому що проповідують саме дух, саме чисте і скажене Слово Боже. Тому і можна бачити, що люди, які слухають істинних пророків Божих, вони отримують це спасіння. Тому приєднуйся і ти.